В єдності наша сила. Благодійний фонд "Сила добра ІФ" спільно зі студентами-психологами з ПНУ зібрали 300 тисяч гривень на придбання автомобіля для захисників. Передали пікап воїнам 50-го полку імені Семена Височана.
Це дуже потужна машина, яка може евакуйовувати поранених з поля бою. Вона дуже маневрена і дуже швидка, і дуже прохідна машина. Тобто на даному етапі виконання службових обов'язків 50-го полку ця машина, наскільки ми розуміємо, буде дуже корисна в плані евакуації, підвезення БК, боєкомплекту, ну і так далі. Тобто, ну, ця машина буде виконувати певні свої специфічні задачі. Тому ми зупинилися саме на цій машині.
Кошти збирали шляхом проведення низки благодійних заходів. Це, зокрема, ярмарки, тренінги та майстер-класи. Також студенти-психологи доєдналися до акції "Обійми за донат". Перехожі могли не лише допомогти армії, а й отримати позитивні емоції, що так важливо нині.
Ми звернулися до факультету психології університету Василя Стефаника Прикарпатського нашого. Ми провели тут ряд таких заходів, як обійми за донат. Дівчата нам дуже допомагали і не тільки по Франківську, вони заїхали аж до Львова, там передівалися в коників і виїжджали, обнімалися. Ну, так креативили, що просто, просто дуже молодці.
Найближчим часом пікап вирушить на фронт, де допоможе захисникам виконувати військові завдання та евакуйовувати поранених. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.